Привіт, малята, е, привіт, Оленочка. Е, слухай, Оленочка, я тут м, так е, сумувала е, за тобою, е, сумувала, прийшла і дивлюсь, а тут, Оленка, подивися, який тут жах. Подивися, прийшла, дивлюсь, а тут хтось е, з'їв твій черевик і, і педалю е, від велосипеда погриз. Е, То ти знаєш, Оленочка, я так сумувала, е, що це подумала, я полежу, посторожую, м, щоб ніхто не повернувся це доїдати. І оце я тебе дочекалася. Оленочка, скажи, я молодець?
Е, так, Айва, ти молодець. Ой.
От така історія, малята, відбулася у нас сьогодні вранці. І вся родина місця собі не знаходить, е, шукає отого нечемного злодія, який погриз е, черевики Оленці, в яких вона нас вигулювала, і, і, і прожував педалю від велосипеда. І, і я теж шукаю разом з усіма. М, От тільки мені соромно зізнатися, що той злодій то я. Але в мене є така підозра, і що всі здогадуються, але чомусь мовчать. От якось дуже мені соромно, і я прям не знаю, як мені в цьому зізнатися. М, м, Ніхто мені не- не підказує, а я маленька, і боюся, що вони мене будуть сварити. Е, м, А навіщо я це роблю? Я, на жаль, теж не знаю. Але коли Оленка йде з дому і всі йдуть, мені стає так сумно, так сумно. І, і, і ось так. А коли я приходжу до тями, то вже і, і сукні нема, і, і босоніжки, і педалі. Ой, оце Оленка ще вазон не бачила. Ой, вона ще до нього не дійшла.
Е, що, що я не бачила? Айва, ану, е, повтори, будь ласка, бо я поки йшла, м, за гулом не розчула. Е, що там сталося? Чого я ще не побачила? Що ти мені ще не розказала?
Та нічого, Оленочка, оце я малятам казала, що новий челендж е, з їжею передумали і будемо е, зараз його показувати. От, е, ото, власне, і все, що я хотіла е, сказати. Е, А, а ти що почула?
Ой, а мені здалося, ти щось сказала про злодія. Ну, нема, не знайшли злодія, так не знайшли. Челендж так челендж. Дивимося.
Е, Привіт, малята. Е, Тобто, що тут їстівного? Е, Одразу вам кажу, їстівного тут немає нічого. Е, Під всіма стаканчиками є щось, але не м'ясо. Якщо це не м'ясо і навіть не гріночка, значить, воно не їстівне. І навіть не пхай мені його під ніс, Оленочка, я такого не їстиму. Е, все, я вже виграла змагання. Е, хай Лесі і Айва приймають у ньому участь. А я кажу, тут немає що їсти.
Відповідь на те, що тут є їстівного, моя відповідь: тут їстівне все. М, але я таких запахів ще ніколи не чула. М, так. О, а що це таке? М, смачно. Оленко, а як це називається?
Ця ягода називається шовковиця. Росте вона на деревах. Лесі, тобі вона подобається? Смачна?
Так, Оленко, мені дуже подобається. О, а тут черешеньки. Я їх дуже люблю. Я їх коштувала минулого разу. Але один мінус. Кісточки дуже тверді. Оленко, треба було їх виймати.
Лесі, а ти не пробувала не ковтати черешні з кісточками, а випльовувати їх?
Пробувала, мені не сподобалось. Вишенька, черешенька, ягідка смачненька, ось вона тарілка, порожня зелененька. Тут я все з'їла, так? Да. Тут я все з'їла. Хм, що тут таке може бути? О, яке солоденьке, таке смачне. Хм, ну таке червоне. Олена, а що це таке? Мені цікаво дуже.
Лесі, це дуже корисна ягода, називається малина. Її дуже люблять в лісі збирати ведмедики, тому що в ній дуже багато різноманітних вітамінів.
Оленко, а ти що, ходила до лісу відбирати їжу у ведмедів?
Уявляєш, іду по місту, дивлюся, іде ведмідь з кошиком малини, та я й відібрала все для своєї маленької собачки.
Що, правда? Оленка, ти така смілива, я б злякалася ведмедя.
<laughs> Так, так, Лесі, я неймовірно смілива. Продовжуємо челендж. Айва, давай но, шукай, що тут є їстівного.
Оленка, е, ну що за дивне питання, що тут є їстівного? Я е, абсолютно згідна з Лесі. Е, Їстівне тут все, М, але деякі запахи для мене е, нові. Ой, а, а що це таке? Ой, така о, смачна е, ягода. Мені здається, я її десь е, бачила. Е, Мабуть, в собачій школі мені щось про неї розказували. Це що таке добреньке? Я його їм вперше.
Це малина.
А от, ой, е, а оце що таке? Якась вона дивного кольору і, і, і якась дивна на смак, але дуже-дуже смачна. Оцього я точно не бачила ні в школі і ще е, жодного разу не відчувала такого на смак. Що це таке? М, Так, щось ще є. Так, е, м, там порожньо. Порожньо, так, там порожньо. І тут порожньо. Ага, а що? О, це я знаю, це я пам'ятаю. Це дуже-дуже смачні черешні, тільки о, кісточки на е, зубах хрустять. Оленочка, можна якось наступного разу якісь такі черешеньки брати, щоб е, кісточки на зубах не хрустіли?
Немає нічого неможливого. Звісно, можна вибирати кісточки з кожної ягоди. І тоді тобі їх буде менше, тому що в мене це буде забирати час. Але ти б могла просто їх повільніше жувати і кісточки випльовувати.
Оленочко, е, скажи на мені, будь ласка, а, а крокодили вміють літати?
Е, ну, наскільки мені відомо, то крокодили пл- плавати вміють і можуть навіть трошки бігати, але літати не вміють. А чому ти мене запитуєш про це, Айва? Ми ж недавно е, говорили про тварин, які вміють літати, а які ні.
Е, Тобто, Оленочка, крокодили е, літати не вміють, а я маю навчитися їсти повільно? Ні-ні-ні. Навколо занадто багато е, всього цікавого, е, що потрібно дослідити. І якщо я буду витрачати час на, на повільне пережовування всього, я боюся, що чогось не встигну. Е, Тому якось, ото як крокодили літати навчаться, я обов'язково буду їсти повільно.
Га, ну що ж, логіка в цьому присутня.
Ну, звісно, логічно. Хочу м'яса, але тут ним, на жаль, навіть не пахне.
Мабуть, ця остання ягідка шовковиці була зайва.
Що ж, малята, в підсумку нашого челенджа питання, що їстівного, так і не було закрите. Комусь їстівне, а комусь ні. Будемо шукати далі. До побачення! До нових зустрічей!